Друзі, всім привіт! Нарешті ця холодрига вже трішки відступила і вже погода вирівняється. В нас тут вже отут груша починає зацвітати, починає розкида-, викидати бутончики. І це дуже тішить, того що нарешті вже можна буде безпосередньо нормально планувати собі роботу на пасіці, прививки і так далі. А зараз дуже важливо, як на мене, я прям дуже переживаю, я в очікуванні того, що ж там у нас по сім'ї, чи не постраждали вони після цього похолодання, особливо слабкі сім'ї, особливо ті сім'ї, яким трішечки десь не було корму, так, десь я там підкладав, десь заставну, як це на них повпливало. Того, друзі, зараз будемо заглядати і приймати якісь певні міри. Обов'язково поставте лайк, це дуже підтримує канал, це дуже сильно мотивує знімати наступні ролики. Також, друзі, в нас є телеграм-канал, в якому я ділюся з вами різними такими особистими речами. Ось недавно ми їздили на ярмарку, і я розказував, як у нас там все пройшло. Починаємо, як завжди, з цієї сім'ї. Вона у нас дебютує на всіх е- роликах, зато ми добре будемо тепер знати. О, бачите, ти диви. Попри те, що вони сиділи, бачите, вони натягнули отакий от собі язик. Супер. Насправді я не очікував, ти диви, бачите, трутневим, трутневого соту натягнули. Зараз я їм дам е, вощинку, раз така, раз таке діло у них тут. Бачите, бджоли багато є, вони вийшли. І вони хочуть, видно, розширення чи що. Зараз подивимося. Це все ми зараз перевіримо. Чи, чи як у них там, як у них тут справи з кормом. Бачите, дашок високий, ви мені писали в коментарях, постав їм клейоночку. Ну так, дійсно, тут сто відсотків потрібна клейоночка для цього діла, щоб вони не тягнули таких язиків. Так, добре. Але бачите, сот темний, вони, видно, робили ротацію воску, переносили його з інших рамочок. Що в них тут оця от була, ми розпечатували їм. Вони її трошечки вибрали. Добре. Буквально е, кинемо оком е, в гніздо. Не будемо тут зараз їх всіх перебирати. Е, чи є в них корм, чи е, добре маточка сіє. Бачите, навіть на крайній рамочці вже є е, личинка, і тут також є вона. Добре. Добре. А ну, зараз подивимося ще хоча б дві, можливо, наступні. Так, щоб не турбувати бджіл, зігнати їх на низ. Так, що у нас тут є? Бо буквально трішечки є е, медочку, мисочки у нас є. Звісно ж, чом би не, чом би ні. Мисочки завжди будуть присутні. Ого, і навіть там трошечки так відшліфовано під мисочками. Я поняв. Зараз ми тоді підемо подивимося зараз до одних з найсильніших сімей. Подивимося, як у них там ситуація. Так, їм зараз тут дам вощинку, а може й дві. Одну, напевне, одну ще поки що дам. Вощинку їм.
Так, приніс я вощину і ще одну медову рамочку. Напевне, зробимо наступним чином, що тут у них є трошки медова, а тут у них сухенька рамка вроді би. Так, так. Буквально суха, бачите, зовсім трошки є меду. Так от бджіл стряхнемо, дамо сюди от вощинку. От, і цю медову, так, щоб їм було з запасом трошки. Отак буде нормас. Так, тут, як бачите, у нас вже навіть є сімейку, я дав їм е, вощинку. Не вощинку, що я говорю вам. Е, дав їм сто сорок п'ятий корпус, і вони трошечки зовсім пішли нагору. Видно, що от є, пішли на верхні рамочки. Буквально обсиджують тут е, дві рамочки посерединці і навіть трошечки відтягнули. Це ще перед холодом. Перед холодом я поставив їм е, оцей сто сорок п'ятий корпус наверх, і вони вже потягнули трошечки вощинку. Ну, просто є такі сліди того, що вони там щось там робили. Добренько. Це вже тішить. Видно, що ну, бджоли тут є ну, дуже гарна кількість, аби тільки в них тут не було якихось ройових настроїв. Можливо, зараз відберу від них якусь е, рамочку з розплодом і підсилю слабачка. Є у мене там на приміті така сімейка, яку можна підсилювати. Так, розплоду у них дуже багато є. Ось бачите, яка гарна, яка гарна розплідна рамочка. Можливо, цю, цю ми, можливо, і заберемо. Видно, що розплід є на виході. Вже такі вже є, де-не-де бджілки виходять. Так, є мисочки, але в мисочки пусті, слава Богу, поки що. Вже і трутня є досить, бачу, вже повиходив. Ага, і от є у нас маточник, так? Який вже з е, молочком. Молочком, але личинки там не є, там личиночка. От покажу вам зараз. Зараз бджілки. Ось бачите, є маточник, я щойно його розколупав. Прошу дуже, вже є результатики перші. Хтось сказав, що бджоли не рояться до, до квітня, до, до, до травня. Ну, бачите, в мене є такі от сімейки, котрі вже їм давай летіти десь роїтися. Так, тут у нас обов'язково нам потрібно зараз... Е... Що у нас тут потрібно забрати обов'язково в них, ну бачите, є, є маточників.
В мисочок є багато, але ще не всіх є, не всіх є яєчка. І це добре, того що їх зараз можна буде ослабити і е, таким чином трошечки їх охолодити, охолодити. Так, я шукаю яку таку більше з... Видно, що бачите, вже і бджілки е, висять отак от донизу трішки тут є у нас. Бджола, котра висить знизу під рамкою, це молода бджола, котра е, ну, не може знайти собі роботи, і вона собі дармує знизу так от попід рамочками. Це обов'язково. От ми знайшли рамочку з е, маткою, це добре. Зараз ми цю рамочку, як зараз на, на, на добро всім хейтерам, котрі зараз будуть казати, рамочку з маткою за вулик викладати не можна і так далі, а ми візьмемо і покладемо. Я покладу, того що мені так треба, того що ми зараз будемо забирати від них рамочку з бджолою, обсиджену з розплодом, і цю рамочку ми переставимо в слабшу сімейку. Тут можна буде таку сімейку, я буду не, не буду боятися е, ставити вощинку в середину. От бачимо, мисочка раз, два і три. Так от рамочка з е, печатним розплодом, так і з бджолою, її я забираю. Ми її перекладемо в слабеньку сімейку. Так, і натомість отак от одну вощинку. Вже в нас далі буде тепло. Тут кількість бджоли є досить таки дуже велика. Так, дивимося, тут рамочка я забирав з маточкою. Де в нас маточка? Маточка присутня. Бачите, що люди кажуть, що е, рамку з маткою забирати ні в якому разі не, не можна. От її видно, що міточка є в неї жовтенька. Так, цю рамочку з маточкою сюди раз. Вощинку даємо. Супер. Все, можна ставити решітку і складати їх назад. Що ж, друзі, супер, насправді ситуація мені подобається, попри те, що бджілки вже починають трошечки задавати тону роїнню, але ми зараз з цим поборемося, завтра, післязавтра буде чудова погода і ми будемо їх розширяти. Будемо трошечки забирати розплоду, де сім'ї якісь показують трошечки фіглі-міглі, а в слабенькі сім'ї будемо піддавати цей розплід, розширяти вже вощиною, того, що погода вирівнюється, стабілізується, і це прям чудово. Видно гарний зріст бджоли. Це все, що ми з вами бачили перед тим похолоданням. Ось, до речі, було відео про похолодання, так? Там, де в бджіл було дуже багато розплоду. Видно, що зараз весь цей розплід під час похолодання вийшов, вже йому там тісно, і вони пробують починати роїтися. Так, того ми зараз швиденько їх розширятимемо в наступному відео, того підписуйтеся, ставте лайки, друзі, і в наступних відео буде дуже багато цікавого контенту. Того дякую вам, що ви з нами. Па-па!